Зараз про гуцульську Рахівщину знають не лише на Україні, але і за її межами. А туристів чи не з усіх куточків Європи ваблять сюди не тільки незрівнянні краєвиди, дзвінке цілюще повітря, не тільки Говерла й Драгобрат, але і гостинність самих гуцулів.
У добру годину в село це гостинне усіх ми скликаєм на свято.
Хай пісні дзвінкі лунають, щоб посмішками навкруги цвіло, бо кожен тут сьогодні знає, що радісним святом село розцвіло. Щоб в наших оселях був хліб на столі і щирим вітанням дорослі й малі, щоб сиру і бринзі було в нас багато. Запрошуємо всіх на сьогоднішнє свято.